Вирішив купити собі новий телефон, а то всі ходять з айфонами, а я як лох з китайським телефоном. Тому вирішив, що буду і далі ходити як лох з китайським телефоном, но ніколи не куплю собі того айфона, бо він мені не потрібен, та й взагалі херня якась, яка не працює належним чином для мене. В основному для чого я беру телефон? Не для понтів же, я його беру для роботи, тому що найкраще знімає, я вже перепробував різні телефони, було в мене і Xiaomi, і туди, і сюди. Найкраще знімає OnePlus. Я не знаю, весь контент я пишу тільки на нього. Без всяких мікрофонів, без всякої херні. Я пишу тільки на OnePlus. Ось це 11-й, а ось це вже 13-й. Я думав брати 12-й раніше, але в нього не було ніяких відмінусів, а тут вийшов ось цей вже глобальна версія, все як має бути. Ну і коштує вдвічі дешевше, ніж iPhone. Ні, я не бідна людина, я можу собі купити і iPhone, но він мені не підходить для роботи. Купив я його на секундочку за 42 тисячі 890 гривень. В принципі, ціна класна. Ось цей, що я зараз на нього пишу відео, я його купив півтора року тому за 38 тисяч. Да, він впав там в ціні, тому що всі китайські телефони, вони з часом падають в ціні. Но за півтора року він не підвів мене жодного разу. Абсолютно, до нього жодних претензій немає, но відео ось цей вже пише набагато краще. Тут вже він і має IP67, в нього суперкласна яскравість, в будь-який сонячний день на екрані все буде класно видно, він краще знімає в темноті. Ну, коротше, що тут розказувати? Я не буду робити на нього суперкрутий огляд, показувати, який там потужний процесор. Ось, будь ласка, ти можеш подивитися, пам'ять 1 ТБ в ньому, самий крутий процесор стоїть, ну, самий крутий, ще крутішого поки що на даний час не придумали. Акумулятор на 6000 мА, оперативна пам'ять 24 плюс 12, ось, будь ласка. Саме головне для мене це камери, щоб камери тут були дуже круті, тому що, ну, я ж пишу контент. Саме головне, щоб він не тупив, справлявся всіма завданнями, тому що всі усі відео, що я пишу, я їх обробляю в телефоні, не в планшеті, не в комп'ютері, тому що це дуже зручно. Ти записав і швиденько через платну програму обробив. І процесор це все має витягувати, тому що відео, ну бляха, я пишу дуже багато і дуже багато монтую. Я, напевно, окремий вид блогерів, який не купує собі айфона, тому що в основному вони купують айфона. Я не знаю, бляха, понтуєтеся просто і все. Для мене головне, щоб телефон зарядився за 10 хвилин. Ось дивіться, блочок на 100 Вт. Він заряджається за 10 хвилин на 50%. 10 хвилин цього цілком достатньо, що він працював півдня, просто тупо писав відео. І мені цього цілком достатньо. А вони купили собі айфона, він за 10 хвилин сів і потім його заряджають 2 години. Ну це ж повна херня, але ж понти дорожче будь-яких коштів. Простий приклад вам покажу на картині, як знімає цей телефон. При такому освітленні І при ось такому, без світла. Дивіться, можете звернути увагу на деталізацію. В цьому телефоні, в цій камері, деталізація дуже крута. Тут видно абсолютно всі мазки. Бачите, дивіться. Все абсолютно видно, і кольори він не насичує, він передає правильний колір. А тепер дивіться, як знімає старічок. Всі відео ці я знімаю на 1080p 60 FPS. Бачите? Без освітлення. А тепер зверніть увагу, без освітлення. Машина, вона просто злилася. Мазків не видно взагалі. А на тому було видно. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Не будемо згадувати того айфона, давайте я вам покажу свого старічка, 11-ту модель. Скло кераміка, дуже класний, бляха. Ну, він мені подобається. До речі, ідентичний телефон я купив для своєї дівчини. Вона ним вже користується. Скільки користується? Більше року. Дуже задоволена, тому що два стереодинаміка, все ідентично тут. Стереодинаміки, він класно звучить, класно грає, класно знімає, батареєчка тримає дуже довго і швидко заряджається. До речі, я його буду продавати, телефон без жодних дефектів. Дивіться, я вам показую все, як є. Він ніколи не падав, не дряпався і так далі. І завжди був в чохлі. В чохлі носив. І ось тут приклеєна плівочка, тому що я дуже часто протираю камеру, щоб все було чистенько, то тут наклеєна плівочка. Тут захисне скло. Так що, кому треба, да, звертайся, підписник. Телефон в класному стані. Треба його трошечки протерти, тому що був в чохлі, заляпаний і все. І піде на продаж. Хто купить, буде реально кайфувати. Телефон пушка. Хтось любить айфони, хтось самсунги, а мені подобається OnePlus. Те, що ти за невеликі кошти отримуєш флагманський телефон з топовими характеристиками на даний час. Ну навіть жоден iPhone там чи Samsung поки що не отримав настільки круті характеристики. А ти собі, підписник, думай. Я тобі показав, чисто поділився своїм досвідом, своєю думкою. Не реклама, просто показав, що я купив.